Вечора. З нами сьогодні гравець команди «Вау Тім» Євгеній Тімощенко.
Добрий вечір.
Євгеній, як вважаєте, чи вдалася вам гра сьогодні?
Трохи нам чогось не хватило, хлопці, мені кажеться, морально підсилили, я не знаю чого. У нас перший тайм получалося, і паси, і хлопці бігали, старалися. В другому таймі щось ну, дуже сильно підсіло, я не знаю. Скоріше, що морально якось вони почувствували типу перемогу і вже перестали грати до кінця.
Ви почали досить непогано та впевнено. Як вважаєте, чого саме ось не вистачило, щоб хоча б в нічию сьогодні відіграти?
Фізики, мені кажеться, не хватило більше. Хлопці, хоч навіть було їх менше, але вони нас перебігли. Нас прийшло їх троє більше від них, і ми, ну, не перебігали їх. Я вважаю, що не хватило фізики. Ну.
В порівнянні з початком чемпіонату, як вважаєте, чи підвищилась якість гри команди «Вау Тім»?
Да, набагато. У нас якість підвищилась, вже видно навіть, ну, зі сторони, і завдяки тренеру ми вже більш набрали, вже, ну, краще почали грати.
До речі, чи задоволений ваш тренер сьогоднішньою вашою грою?
Незадоволений. Ну, дуже незадоволений. Сказав, що наступний раз ми м'яч не побачимо, будемо бігати тільки на фізику.
Ну і останнє запитання. Як вважаєте, чи зможе команда «Вау Тім» поборотись за медалі?
Я думаю, що так. Якщо хлопці настрояться, не будуть якось більш себе настраювати морально, тоді, мені кажеться, все буде у нас добре. А так поки не бачу, якщо чесно.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам в наступних матчах.
Дякую, гарного вечора.